4, так.
535, да? Тоді я хотів би звернути увагу, ваша честь, на цю відповідь про те, що...
Якраз її хотів оголошувати.
А, добре.
Слідчому. У відповідності з ухвалами слідчого судді Ленінського районного суду міста Кіровограда від 24 та 26 грудня 2012 року надаємо інформацію стосовно номерів 091 985 75 35 та 091 585 75 34 додається. Дані номери були активовані 12 листопада 2012 року і обслуговуються на передплачуваній основі, що не вимагає при активації номера внесення даних щодо користувачів. Додаток на двох аркушах, Пінчук ВО директора.
Ваша честь, дозвольте, да?
Ну так, да, що ми тут?
Значить, перед цим ви зачитали клопотання про тимчасовий доступ, да, по цим номерам. Тобто слідчий звернувся 24.12 по номеру останній 535 і 25.12 по номеру 534. Так? Тобто, да, згідно цієї відповіді від 7.01.13, до речі, на ньому є штамп, вхідний штамп, який свідчить про те, що номер 23 від 9.01.
24, 26, да. Ага.
Тобто ці документи надійшли до слідчого підрозділу 9.01 з інформацією щодо трафіку цих телефонів.
Угу.
Тепер я звертаю вашу увагу на те, що номер 091 985 75 35 це номер, який згідно обвинувального висновку знаходився у камері ЗТЄ, так, яка начебто щось там знімала.
Угу.
Так от, відповідно до цього номеру, отриманий з неї, начебто слідство дізналось про другу картку 534, яка, ну, тут.
Угу.
А як ми бачимо, відповідь надійшла 9.01. Тобто яким чином слідство знало інформацію про цей трафік ще до надходження офіційної відповіді, ваша честь. І це не тільки стосується цього номеру. Я чому звертаю увагу, що це очевидно, без таких матеріалів, да, ніхто, хто міг володіти такою інформацією? Це тільки ті люди, які безпосередньо причетні до цього інсценування. Дякую.
Номера.
Увагу те, що клопотання подане 29.12.12 року.
Клопотання.
Клопотання.
Ну, 205.
Очевидно, что он не знает.
Да? 205.
Ні, це не так.
Я понимаю вообще.
Там мова йде про транзакції за 24.11, так?
Клопотання. Надати дозвіл, що знаходиться в ПАТ, розташовано за адресою Преображенська, трансакції від 24.11.12, період з 19:40 по 20:15, Це 205, 207 клопотання.
Да. Так от я хотів би звернути вашу увагу, що мова йде у клопотанні, яке датовано 29.12.
29 грудня.
29 грудня.
12.
Йде про поповнення, про те, що у клопотанні зазначається, що відповідно до повідомлення оперативного підрозділу від 29.12 поповнення рахунку здійснювалося в такі-то дні там по такому терміналу. Тобто я до чого веду? Оперативний підрозділ СБУ 29.12 надає інформацію, невідомо звідки взявши її, оскільки я звертав вашу увагу на те, що така інформація по цьому трафіку надійшла лише 9 січня.
Здесь
А 29-го якимсь чином дивним оперативний підрозділ вже знає, що тут таке поповнення, не маючи офіційних даних, не маючи такої інформації.
сюда. Взагалі Хорошо, регистр.
Тобто я знову кажу про те, що до цього цієї інформації міг володіти тільки та особа, яка дійсно причетна до цього. Дякую.
19. 19 і 20. Ага. Немає.
Ну, суть не в тому. Тобто не раніше 10 січня, так?
Да, запит від 10 січня.
Зрозуміло. Чому я хочу звернути вашу увагу, що копія накладної була отримана 10 січня. А в матеріалах справи є, ну, до цього, на жаль, ви зачитували протоколи допитів, да, ми їх так пробігали, що свідкам вже 23.12 пред'являлась копія цієї накладної.
Ну, 25.12 керівник відділення Якимчук ще направляв факс, так, на ваш вихідний номер, насилає на вашу адресу копію товаротранспортної накладної від 14.11.12.
23-го.
Це керівник відділення Якимчук 25.12.12.
25-го. А пред'являлась вона 23-го.
А пред'явила 23-го.
Тобто якимсь дивним чином у слідства вже 23-го була копія накладної, яка, вибачте, в них просто не могло бути. Просто не могло бути.